Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, а чи замислювались ви, що ми живемо в казковий час? Є супутники у нас, що в ясну космічну вись швидше світла піднялись. Вже від Марса до Землі мчать космічні кораблі. Тож учися і рости, космонавтом станеш ти і полинеш до зірок, як творець нових казок. Малята, а чи замислювались ви коли-небудь, щоб стати космонавтами? Чи мріяли про космічні подорожі? Сьогодні я розкажу вам про звук, який мріяв про космічний політ. Тож сідайте, малята, зручненько і слухайте уважно. А ось і він, приголосний звук С, з яким ми нещодавно познайомились. Ми дізналися, що цей звук справжній спортсмен. Він займається різними видами спорту, щодня тренує своє тіло і тому має міцне здоров'я. А ще він дуже цікавиться космосом і щовечора виходить із дому, щоб подивитися на нічне небо. Особливо його увагу привертає місяць, адже він дуже схожий на його букву С. Звук С навіть вірш склав про це.
Буква С, як місяць ясний, вийде він, і ніч прекрасна.
Коли С милується нічним небом, він уявляє себе космонавтом. Він читає книги про космос, цікавиться планетами Сонячної системи і мріє про те, що коли-небудь обов'язково здійснить космічний політ. І ось одного разу звук С заснув за читанням улюбленої книги, і йому наснився незвичайний чудовий сон.
В цьому сні він зібрався летіти на планету, яка найбільше його цікавила. В її назві звук С стоїть на кінці слова. Здогадались, діти, на яку? Ні? Тоді я буду називати планети Сонячної системи. Ви уважно послухайте і виберіть, в назві якої звук С стоїть на кінці слова. Готові? Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Ну що, малята, здогадались? Звичайно, звук С зібрався на Марс. В слові Марс звук С на кінці слова. Рано вранці С швидко зібрався і побіг на зупинку, щоб встигнути на автобус, який довезе його до космодрому. Діти, а що таке космодром, знаєте? Це місце, звідки стартують космічні кораблі. Звук С швидко вскочив в автобус, зайняв місце, і автобус вирушив. А щоб не сумувати в дорозі, С став наспівувати пісеньки чистомовки, які дуже любив і постійно складав. Давайте послухаємо і повторимо їх. Діти, намагайтесь чітко і правильно вимовляти звук С у чистомовках.
Ас, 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 я збираюся на Марс. Сом, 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 їду я на космодром. Бус, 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 швидко мчить мене автобус. Мос, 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 мрію я давно про космос. Уск, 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 я натисну кнопку «Пуск».
Поки С придумував і наспівував чистомовки, автобус під'їхав до космодрому.
Звук С вийшов і озирнувся навколо. Він побачив космічну ракету, яка вже була готова до старту. С був в захваті і вже зібрався сісти в ракету, але згадав, що він все ще в своєму спортивному костюмі, який носить щодня. Чи можна полетіти у космос у повсякденному одязі? Звичайно, ні. Потрібний спеціальний костюм – скафандр. Тож наш друг пішов переодягатися. А поки він це робить, давайте ще раз вимовимо слово «скафандр». Запам'ятали, що це? Так, скафандр – це космічний костюм. А ось і наш космонавт. Звук С готовий до польоту. Тож він сів у ракету і розпочався зворотний відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! І ракета стрімко помчала у космос. Вона летить з величезною швидкістю. Звук С знаходиться у стані невагомості. І тут із центру керування польотами космонавту С надійшло завдання перевірити і сфотографувати один земний об'єкт, який знаходиться на річці Самарі у місті Самар. Це завдання надійшло в зашифрованому вигляді. Назву об'єкта передали окремими звуками. Давайте допоможемо звуку С розшифрувати сигнал. Послухаємо звуки, визначимо, які вони, а потім з'єднаємо їх в слово. І тоді дізнаємось, який об'єкт нам потрібно знайти і сфотографувати.
Перший звук М.
Діти, давайте разом згадаємо, який це звук. М приголосний м'який, тож позначимо його двома рисочками.
Другий звук І.
А це, малята, який звук? Звичайно, голосний. Тож позначимо його кружечком. Послухаємо третій звук.
Третій звук С.
Який це звук, пам'ятаєте? Так, дійсно, він приголосний твердий. Тож позначимо його одною рисочкою.
Четвертий останній звук Т.
Ми знаємо, що цей звук також приголосний твердий. Тож позначаємо його одною рисочкою. Малята, у нас вийшла звукова схема слова, назви об'єкта, який нам потрібно розшифрувати. А тепер давайте замінимо звукові позначки буквами і спробуємо прочитати слово. Міст. Тож ми розшифрували це слово, назву об'єкта. І тепер звук С знає, що йому потрібно знайти на землі і сфотографувати. С подивився в ілюмінатор. В ньому він побачив планету Земля, на якій ми з вами живемо. Тож зараз наш космонавт буде шукати необхідний об'єкт, щоб виконати завдання Центру керування польотами. В ракеті стоїть сучасне обладнання, яке дозволяє наближати і збільшувати зображення земної поверхні, щоб знайти необхідне. Давайте разом із С уважно подивимось і будемо передавати на землю назви земних об'єктів, які ми побачимо. Намагайтесь називати їх правильно і чітко, щоб в центрі керування польотами нас зрозуміли і почули. Зараз ми бачимо в ілюмінаторі ліс, в якому ростуть сосни. Діти, який земний об'єкт ми зараз знайшли? Вірно, сосновий ліс. Повторіть ще раз, намагаючись правильно і чітко вимовляти звук С. Сосновий ліс. А зараз з'явилося зображення саду, в якому ростуть абрикосові дерева. Малята, який об'єкт ми побачили? Правильно, абрикосовий сад. Промовимо ще раз. Абрикосовий сад.
А тепер ми бачимо високу гору, на якій лежить сніг. Тож який земний об'єкт ми знайшли? Так, снігову гору. Скажемо чітко ще раз: снігова гора. А ось з'явилося зображення морського берега, біля якого багато скель. Цей об'єкт ми можемо назвати скелястий морський берег. Повторіть ще раз чітко і голосно. Скелястий морський берег. А ось і річка Самара, яка знаходиться в українському місті Самар. А над нею той самий міст, який необхідно сфотографувати звуку С. Можемо його назвати Самарський міст. Молодці, діти! З вашою допомогою космонавт С виконав дуже важливе завдання і надіслав фотографію моста через річку Самару. Непомітно пролетів час. Космічний корабель наблизився до планети Марс і вже йде на посадку. Дітки, скоро наш космонавт висадиться на цю далеку планету. А про пригоди, які очікують його на ній, ви дізнаєтесь із наступного відео. Тож слідкуйте за виходом нових цікавих відео на нашому YouTube-каналі Логокроки. І не забувайте правильно і чітко вимовляти звук С. А я прощаюсь з вами, малята. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!